Що порадиш людям в першу чергу, що треба зробити, які приїхали без грошей в Америку?
Знайти бажану роботу в тому напрямку, який ви вже знаєте. Тобто кожна людина, яка приїхала, в неї є якийсь досвід тим, чим вона займалась, або щось близьке, що їй не потрібно вчити з нуля. Це один варіант. Йти і займатися професією. Якщо ти працював руками і тобі це знайоме, то вибрати той напрямок, який тобі вже відомий, і ти в цьому напрямку, там, де ти знаєш, що ти знаєш, і розвиватися в ньому далі. Тобто зробити аналіз ніж, що тобі ближче до душі, тому що є, що ти можеш любити, є, що ти можеш не любити, і тобі ні за які гроші ти не хочеш його робити. Тому вибрати те, що ближче до душі, і не йти на будь-яку попавшу першу роботу, аби щось було. Можливо, перші місяці і так, аби що було, аби якось заробити на життя, що запропонували. Але вибрати якийсь напрямок, те, що вам знайоме, близьке, що ви знаєте, і рухатись в тому напрямку.